Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер», які знаходяться позаду мене. На цій платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а ми розглядаємо з вами питання, власне, дизайну, зразковості, тому що зразковість – це номер один в світі. М'які меблі, які ви бачите поза-, позаду мене, от вони. Повний простір, як ви бачите, він складається з трьох модулів і ще додаткових аксесуарів у вигляді подушок та під-, підлокітні-, підлокітників таких. От, е, я е, ділюся на цій платформі з усіма охочими своїми надбаннями, і ми обговорюємо питання сучасного дизайну, а, спостерігаємо за новинами, за трендами, а також, е, обговорюємо їх. Як от сьогодні. Сьогодні ми торкалися вже теми, е, того, як українці в світі популяризують дизайн на, е, практиці в, е, конкретних локаціях. Зокрема, мова йшла про мережу Сільпо. А також, е, е, надійшла новина, от, е, е, архітектори, е, нової культурної ідентичності. А, це така, м, скажімо, стаття, е, погляд, е, е, президента, е, Академії мистецтв України Віктора Сидоренка на те, як в сучасності, в сучасних умовах дизайнери в Україні, е, митці України, художники, архітектори себе ідентифікують і як вони створюють, е, в сучасних умовах, е, без інституціональної підтримки від держави, створюють но-, но-, нові взірцеві, е, задуми такі, е, які, е, е, своєю метою, е, бачать формування в суспільстві, а, такої думки, яка надихає на все живе, розумне, добре, вічне. Тому що війна – це дуже складні умови для будь-, будь-якої людини. Психіка людини, а, вим-, просто вимагає чогось, е, надзвичайного, творчого і зразкового. Тож, друзі, е, підтримуємо один одного, кожен своїм талантом. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.